Якісне надання медичних послуг – пріоритет у роботі медзакладів. З метою контролю якості медичного обслуговування Володимир Болєщук, перший заступник голови Тернопільської облради, ініціює питання створення спостережних рад при комунальних медичних закладах області. Такі ради мають стати дієвим інструментом контролю ефективності роботи медичного закладу та якістю надання медичних послуг пацієнтам. Володимир Болєщук відвідав одну з головних лікарень реабілітації на Тернопільщині та в ході робочого візиту обговорив з головним лікарем проблемні питання та пропозиції щодо вдосконалення якості надання медичних послуг.
Для нас дуже важливо, щоб в наших обласних комунальних закладах надавалися якісні медичні послуги. Попри допомогу, потрібно також здійснювати контроль за наданням якісних медичних послуг. Для цього я подав пропозицію на сесію Тернопільської обласної ради для того, щоб створити при кожному медичному закладі обласної комунальної власності спостережні ради.
Впродовж останніх років у лікарні зробили ремонт приміщень, закупили нове обладнання та покращили територію навколо медзакладу.
Це є головний реабілітаційний заклад Тернопільської області. Крім того, що ми маємо ті всі вимоги, які зараз існують по реабілітації, ми маємо природні фактори. У нас унікальна сірчана вода. Такої води нема ні в Тернопільській, ні в Україні, ні навіть в Європі. Не боюся цього сказати.
Зараз у лікарні відновлюють своє здоров'я понад 200 пацієнтів, серед них і військовослужбовці, які проходять реабілітацію після травм. Одним із бійців, які проходять тут реабілітацію, є Іван. Воює чоловік від початку повномасштабного вторгнення, однак після поранення ноги на Запорізькому напрямку лікується у лікарні.
Ну тут ні, добре, відношення добре. Що, їсти приносять в палату тобі. Палата така на три чоловіка, всі військовослужбовці. Побутові умови такі, досить такі хороші. Самі бачили, каву собі робиш там це. Завжди питають, що треба. Медикаменти дістають ті, що треба. Якщо там щось такого, що немає в них, то вони замовляють. Таке.
В цей час дуже важливо привернути нашу увагу, зосередитися на підтримці, на лікуванні і на реабілітації, особливо наших військових.
Пацієнти можливістю проходити тут реабілітацію дуже задоволені. Кажуть, приїжджають сюди кожен раз із радістю і знають, що їм допоможуть, незважаючи на складність травм.
Задоволена дуже. Комфортний санаторій, комфортне лікування, дуже допомагають сірководневі ванни. Ну, просто на третій день ти як на світ народився. Після стаціонару, ну, дуже допомічне.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.